Усім привіт! Ви на каналі a01k Crypto. Мене звати В'ячеслав. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про топ-3 напрямки в крипті. Багато з людей не знають, чого почати в крипті, або думають, що для цього потрібен великий капітал для того, щоб стартувати в крипті і почати заробляти якісь кошти. Хочу сказати, що це не так, і в сьогоднішньому відео я розкажу про напрямки, які актуальні наразі і будуть актуальні в 2025 році. В цих напрямках можна взаємодіяти з мінімальним депозитом. Але пам'ятай, що ці напрямки різняться за рівнем ризику і прибутку. Чим менший ризик, тим менший заробіток. Розпочнемо з найбезпечніших варіантів та перейдемо до більш ризикових, але й потенційно прибутковіших. Перша частина – криптоактивності або ретродропи. Що таке ретродропи? Ретродропи – це винагороди, які ти отримуєш за участь в проєкті на ранній стадії. Це може бути тестування функцій, взаємодія з платформою або, там, наприклад, допомога в розробці. У 2024 році цей напрямок дуже сильно набрав популярності, тому що проект Arbitrum роздав доволі великий дроп по 500-600 доларів на аккаунт. Таких аккаунтів ви могли зробити безліч, хоч 100, хоч 200, хоч 1000, все залежало тільки від вашого дропа. І після того, як всі про це почули, побачили, почали масово йти в це направлення. Але вони почали робити три основних проекти – це Layer Zero, zkSync і Starknet, які взагалом то не дуже добре роздали для цих користувачів, тому що всі робили на жадібності і не дотримувались якихось певних критерій, по яких потім їх благополучно збрили ці проекти. Про бритву я розкажу трошечки пізніше. І наразі, після того, як всіх благополучно збрили, зараз ця ніша трішечки вивільнилась. Тобто зараз людей не так багато, і цей напрямок можливо заходити з невеликим депозитом і робити якісь активності. І давайте поговоримо про успішні кейси. Не дивлячись на те, що Starknet, zkSync і Layer Zero побрили дуже багато акаунтів, при цьому всьому вони роздали доволі непоганий дроп для тих, хто підпав під критерії. Наприклад, Starknet роздав 1500 на один аккаунт. Це доволі велика сума. zkSync роздав $170 на аккаунт, це мінімальний дроп. Але при цьому всьому ви повинні були в цих проектах тратити свої реальні кошти. Але не так давно у нас був абсолютно безплатний кейс. Це проект Taiko, в якому ми взаємодіяли в тестовій мережі, не витрачали там взагалі ніяких грошей і отримали по $300 на аккаунт. Тому ця ніша все ще актуальна, і я думаю, що крупні дропи ще будуть, просто потрібно діждатися цього моменту, знайти той самий гем-проект, в якому ми будемо взаємодіяти. Потрібно виконувати ці активності доволі якісно для того, щоб ви не були збриті. Як отримувати взагалі дроп?
Дропи можна отримувати як безкоштовно, так і платно. Безкоштовні дропи – це так звані тестнети, в яких ви взаємодієте абсолютно безкоштовно, ви не витрачаєте ніяких своїх коштів, і для цього вам потрібен просто там гаманець, Twitter, Discord, ви отримуєте тестові токени там в крані, в так званому, да, і йдете виконувати якісь певні дії, які прописав проект. В майнеті ви вже витрачаєте свої власні кошти на оплату комісії, газу, так, і витрачаєте для того, щоб в ретроспективі отримати якісь токени. Багато проєктів взагалі наразі прямо починають говорити про те, що в них буде токен, або якось натякають на це. Тобто, особливо це стосується тестнетів. Проекти, коли там виходять в тестову мережу, вони кажуть, що ось роби ось такі, ось такі дії, і за це ти зможеш отримати там якісь винагороди. І тобто ти притримуєшся цих дій, виконуєш їх, і, можливо, через деякий час ти зможеш отримати дроп. Що взагалі робити для того, щоб отримати дроп? Це, про те, що я сказав, це виконувати якісь різні активності, які пропонує протокол. Часто проекти публікують квести, за виконання яких користувач може отримувати якісь там NFT-шки або ролі, які в подальшому можуть послужити як критерієм для отримання дропу. І, як я вже говорив, для цього нам потрібен Twitter, Discord, гаманець і все, і ми пішли робити активності для того, щоб взаємодіяти з проектом. Але для того, щоб заробляти більше на ретродропах, потрібно масштабуватися. Масштабуватися можна в кількості ваших акаунтів. Ви створюєте помимо свого акаунту ще, наприклад, 10 акаунтів, купуєте на них там твіттера або реєструєте пошти і робите ніби з 10 гаманців різні люди роблять цю активність. Для цього ми використовуємо Antidetect браузер. Про Antidetect браузер я розкажу в наступному відео, тому давайте на цьому не зупинятись. І як взагалі шукати ці проекти? Так, знайти проекти можна взагалі в Твіттері. Тобто, коли з'являється якась нова сторінка, ми можемо знайти проект на ранній стадії, подивитися, хто на нього підписаний. Якщо це якісь впливові люди, то ми можемо взагалі починати якось взаємодіяти з проектом, якщо там є активності. Дуже часто, коли проект тільки створюється, там, можливо, ніяких активностей немає, і це може бути просто там подача в whitelist для того, щоб отримати потім якусь пріоритетну чергу для виконання тестнету і так далі. Також ми доволі часто шукаємо проекти по інвестиціям фондам. Тобто вчора, наприклад, проект X залучив 10 мільйонів доларів від інвестиційного фонду Paradigm і, наприклад, там Polychain. Ми це бачимо. Для цього ми використовуємо різні сайти, такі як CryptoRank, CryptoFundraising і так далі. Ми можемо тут бачити ось назви проєктів, суми інвестицій і, наприклад, тут фонди, які інвестували в проект. От візьмемо, наприклад, давайте відгорнемо трошечки назад.
І побачимо, що ось, наприклад, Mind Network, ми відкриваємо цей проект, Mind Network зафандрайзив 10 мільйонів доларів 26 вересня. Але до цього в нього також були якісь інвестиції. Ми бачимо, що тут є доволі непогані фонди, такі як Binance Labs, Animoca і інші. Ми можемо зайти, наприклад, в Twitter і подивитися, які там доступні активності. Тобто такі проекти зачасту, ну, там пишуть про інвестиції навіть в себе в Твіттері, тому не обов'язково користуватися цим сайтом. Головне просто знаходити такі проекти. Ну, тепер давайте перейдемо до мінусів і плюсів дропів. Так, про плюси ми вже розказали. Це кейси, в яких там з мінімальних вкладень, умовно кажучи, якщо це майнети, то ви там можете вкласти 300, 30-50 доларів для того, щоб отримати великий дроп. Наприклад, в Старкнеті, який роздав 1500 доларів, затрати були приблизно біля 20 доларів для того, щоб отримати дроп. В zkSync там сума трошечки була більша, але й отримали менше. І, наприклад, Taiko взагалі без вкладень можна було отримати 300 доларів на ваш гаманець. Тому це, ну, один із самих головних плюсів. І я думаю, давайте будемо переходити до мінусів. Самий основний і головний мінус – це час очікування від моменту початку взаємодії до отримання дропу від проекту. Це може зайняти від, там, наприклад, 6 місяців до 12 і так більше. Ось, наприклад, з проектом zkSync ми 2 роки взаємодіяли, витрачали свої кошти і врешті-решт отримали всього лиш по 170 доларів на аккаунт, і то пройшли не всі навіть аккаунти. І другий мінус – це можливість не отримати дроп через відбір проектом, так звана бритва, про яку я вам казав. Ви виконуєте якісь дії, наприклад, так, і проект потім анонсує дроп і говорить: ми роздаємо по ось таким-таким критеріям airdrop. І, наприклад, є всього 5 критеріїв, і ви повинні були зробити там з цих 5 критеріїв пройти хоча б по двом. Ви заходите, перевіряєте свій гаманець і бачите, що ви тільки досягли одного критерія, тобто дроп ви не отримуєте. Таких випадків доволі багато, і дуже важливо, коли ви взаємодієте з якимось проектом, думати трошечки наперед, дивитися статистику, за що були збриті акаунти, чому не роздавали дропи, і притримуватися ось цих правил для того, щоб отримати дроп. І третій мінус – це висока конкурентність. Багато досвідчених криптанів все ж таки залишилися ще в цьому направленні, хоч багато хто вже пішов, і при цьому вони автоматизують свої дії за допомогою скриптів та софтів. Пишуться так звані коди, які автоматизують дії, які ви там робите руками. Вони це все роблять скриптом і заганяють там тисячі або а то й десятки тисяч акаунтів для того, щоб проявляти активність в тому або другому проєкті. Однак ручна взаємодія з проектом завжди краща і якісніша, тому це може бути перевагою для вас. Не завжди Кількість краща, ніж за якість. Тому, якщо ви будете, наприклад, робити з одного або з 10 аккаунтів, слідкуйте за своєю якістю аккаунтів для того, щоб ви просто не були збриті. На ретродропах, я думаю, вже можна закінчувати, тому що це тема для окремого відео. Якщо вам буде цікаво, я зможу записати вам окреме відео по ретродропам, в якому розкажу про проекти, яких ми взаємодіємо, розкажу інструментами, якими ми користуємося, і про основні правила, яких потрібно дотримуватись для того, щоб не бути збритим в дропах. Друге направлення, воно також зв'язано з активностями, але це трішечки другі активності, тому що їх робити ми будемо на біржах, таких як OKX, Bybit і так далі. Централізовані біржі активно проводять промоакції для залучення нових користувачів. Ці активності – чудовий спосіб заробити на крипті, навіть з невеликим депозитом. Хоча промоакції можна знайти на багатьох біржах, я виділю кілька основних: це BingX, BitGet, KuCoin, OKX і Bybit. На ось цих біржах взагалом доволі багато зараз проходить якихось промоакцій, в яких ви можете заробити, навіть там маючи всього лиш один аккаунт. Давайте подивимося на прикладі Bybit, які взагалі можуть бути промоакції і як в них взагалі приймати участь. Ми переходимо на біржу Bybit, переходимо в вкладку SpotX і бачимо, що тут доволі багато різних вкладок. Давайте почнемо з Airdrop Hunt. Airdrop Hunt – це різноманітні акції, де потрібно виконувати завдання для отримання шансів на виграш токенів. Тобто ви робите якісь певні дії, давайте перейдемо, подивимося. Ви робите певні дії, і ви тільки отримуєте шанс для того, щоб, бачите, тут пише, ви отримуєте шанс для того, щоб отримати 25 USDT. Активності доволі багато, і доволі багато сюди тут публікується проєктів, з якими можна взаємодіяти, для того, щоб отримати шанс на отримання якихось токенів. Це можуть бути токени самого проекту, да, який тут, або це можуть бути USDT, ефір, або, наприклад, другі токени. Наступна промоакція – це лаунчпули. Лаунчпули – це вкладення в крипти в пули для фармінгу токенів. Цей варіант підходить більш для великих депозитів, оскільки з малими сумами прибуток буде незначний. Тобто є, наприклад, якийсь лаунчпул, так, ви вносите в нього токени, тут токени показані, які можна вносити, наприклад, SUI, USDC або токен NAVX, і там цей фармінг може тривати там декілька днів. Ось тут пише, що через 4 дні цей фармінг закінчиться, і після цього ви отримаєте певну кількість токенів, яка є в цьому пулі. Тобто є конкретний пул, в залежності від суми, яку ви закинули, ви отримаєте певну частину цих токенів. Наступна промоакція – це токен сплеші.
Токен Splash – це серія квестів для нових користувачів, які отримують гарантовану кількість токенів. Це гарний спосіб створити собі нові акаунти для того, щоб взаємодіяти далі. Тобто ми також сюди переходимо. Мені, скоріш за все, покаже, що я не можу приймати участь, так як в мене вже цей акаунт старий. І тут ми бачимо, що тут потрібно виконати декілька тасків, наприклад, тут задепозитити там ось таку кількість токенів, плюс зробити там депозит в 100 USDT і зробити торговий об'єм також в 100 USDT, і просто дождатися потім вже анонсу результатів. І лаунчпади – один з найприбутковіших, мабуть, біржових активностей, тому що тут ви можете виграти алокацію, да, тримаючи певну кількість крипти, там USDT або якогось, наприклад, другого токену. Ви закидуєте на певний період часу просто на баланс собі USDT, реєструєтесь в цій промоакції, і після того ви отримуєте білетик, і після цього, коли проходить вже сам період цієї кампанії, випадають щасливі білетики. Якщо ваш білетик виграшний, ви отримуєте алокацію, і на лістингу ви можете продати ці токени вже з іксами. Тут також є ризики, тому що ви можете купити токен, а він може, наприклад, вийти набагато гірше, ніж ви купили. Але таке на біржових активностях на Bybit доволі рідко. І тут були кейси, коли з одного білетику, наприклад, там алокація була в $500, да, і ваш білетик виграв, ви могли заробити приблизно порядка 50 тисяч доларів. Як взагалі робити, да, як взагалі робити цю активність? Це потрібно зареєструватися на біржах, да, ті, про які я вам розказав, та починати виконувати всі існуючі промоакції. Після того, як ви розібрались на одному своєму аккаунті, зробили декілька промоакцій, я раджу зробити собі ще декілька аккаунтів. Ви можете попросити свого друга або рідних, близьких, щоб вони вам пройшли KYC-верифікацію, ви зареєстрували аккаунти на них, тому що без KYC неможливо приймати участь в цих промоакціях. І потім починаєте виконувати ці активності вже, наприклад, там з 5 або 10 аккаунтів. І тим самим ви будете підвищувати свої шанси на виграш в тому ж самому там лаунчпаді або других активностях. Один із таких, мабуть, недавніх успішних кейсів це був ZK Sync на ByStarter, коли при затратах в $2 і 15 хвилин потраченого часу можна було отримати $52 на один аккаунт з 90% проходимістю. Тобто ви, наприклад, зробили там 10 аккаунтів, так, і 9 із них пройшло, отримало по $52. При цьому всьому вкладення всього лиш 2 бакса. В Airdrop Hunt був ще такий один проект, називався Aperion. Виконуючи квести та граючи в гру, можна було отримати $180 на один аккаунт, але там проходимість була доволі менша, тому Отримати такий дроп було важче, але маючи, наприклад, там 5-10 аккаунтів, ви б гарантовано там 2-3 аккаунти точно би забрали. Які взагалі мінуси біржових активностей? Перший і основний мінус – це те, що біржі доволі часто блокують нові аккаунти, і тому ви не можете приймати участь. Для цього потрібно робити аккаунти на реальних користувачів, тому я вам сказав про близьких і родичів, які вам можуть допомогти. Ви реєструєте з їх телефону, а потім просто вже логіните в антидетект браузер їхні біржі. І другий мінус – це просто інколи може вам не вистачати вдачі на отримання виграшного білетику, да, і ви просто можете доволі довго робити і просто там, наприклад, не отримувати якісь винагороди. Але при цьому не потрібно здаватися, потрібно далі робити, і в довгостроковому проміжку ви все рівно зможете забрати якісь винагороди з цих біржових активностей. На цьому, я думаю, все. Тут все зрозуміло. Просто починайте робити, і у вас все вийде. Ну і останній напрямок – це дегенка, це торгівля мемами, щиткоїнами і низькокаповими токенами, які можуть дати або шалені ікси, або просто ви останетесь ні з чим. Це дегенка, треба розуміти, що тут дуже високі ризики, але і прибуток так само може бути дуже високий, тому що ви можете зайти в якийсь, наприклад, проект, який тільки випустився, і ви можете зловити сотню мільйонів іксів. Але такі випадки бувають один раз на мільйон. Якщо зрівнювати, наприклад, з класичною рулеткою, да, в казино, коли ви будете грати, то шанс виграти в рулетці набагато більший, ніж заробити на мемкоїнах. Але при цьому всьому, якщо розібратися в цьому направленні і підійти до цього направлення правильно, на цьому направленні можна заробляти, тому що у нас, наприклад, в нашому ком'юніті доволі багато людей, навіть, наприклад, з академії, вже почали розбиратися в дегенки і почали робити вже свої якісь перші кошти на цьому напрямку. Способи заробітку взагалі на дегенці. Як і в класичному трейдингу, тут важливо купити на падінні, так, і продати на зростанні. Щиткоїни або мемкоїни діляться на дві категорії. Це великі меми великою капіталізацією, і вони вже доволі довго на ринку, і проекти, що тільки з'являються на ринку, або так звані мілкокапи. Торгівля великими мемами зазвичай триває довше, а низькокапові активи можуть принести швидкий дохід за короткий час. Але так само можна втратити свої гроші дуже швидко. Тому, коли ви почнете займатися дегенкою, виберіть для себе потрібну стратегію, де ви хочете торгувати. Зрозуміло, що кожен з вас хоче отримати кучу іксів, знайти кнопку бабло, по якій ви купите один токен, він полетить зразу на to the moon, так, але такого, повірте, не буває. Тому перш за все, коли ви захочете торгувати щиткоїнами, потрібно в цьому направленні дуже-дуже детально розібратися, тому що шанс втратити свої кошти дуже сильно високий. Ще один з способів заробітків на дегенки – це пресейли, це попередні продажі токенів перед їхнім офіційним запуском. Якщо, наприклад, проект виходить, анонсує, що ми робимо пресейл по конкретній ціні, вони, наприклад, хочуть зібрати там 1 мільйон і говорять там час, дату, скидують свій гаманець і говорять, що в такий-то, в такий-то час потрібно буде закинути на цей гаманець кошти для того, щоб ви потім отримали свої токени. Дуже часто в пресейлах цей пул в 1 мільйон заповняли дуже швидко, і тому там дуже вирішувала швидкість вашого депозиту. Як тільки ви побачили, ви зразу задепозитили. І після того, як вже всі вже закинули, проходить там, наприклад, декілька днів, вони анонсують, на коли буде лістинг, і вже на лістингу ви продаєте свої токени. Перший і самий, мабуть, прибутковий кейс, який був з пресейлів буквально ось недавно, це був пресейл BIR, який на старті дав близько 6 іксів, але потім, якщо ви не продавали би відразу на лістингу, а потримали би його, наприклад, там ще тиждень або два, ви б могли б заробити, наприклад, там 20, 30, а то й 50 іксів. Тому дуже важливо залишати якусь невелику частину токенів для того, щоб потім продати ці токени прямо коли вони вже виросли to the moon. І останній спосіб заробітку, не дуже популярний в дегенці наразі, це понці схеми та піраміди. Так, це найризикованіший варіант, де ви можете заробити або втратити свої гроші у проектах. Ну, ці проекти функціонують по типу, що старі учасники отримують прибутковість за рахунок приходу нових в цей протокол. Тому з цим направленням потрібно бути дуже обережним. В такі направлення потрібно заходити по яких інсайдах. Ви повинні бути в числі перших, хто заходить в цю дегенку, хто заходить в цю піраміду, тому що потім, коли ви вже зайдете, ви, скоріш за все, не запрацюєте. Я думаю, багато хто з вас стикався з пірамідами, коли вас кликав друг в якусь темку, і потім ця темка просто прогорала, і ви просто забували про свої гроші. Я думаю, що тут така сама буде історія, якщо вам вже хтось скинув, і ви просто заходите там вже, коли, наприклад, там 1000 або більше користувачів, скоріш за все, ви вже не заробите, а просто втратите свої кошти. Тому будьте обережні. Давайте повернемося до торгівлі саме щиткоїнами низькокаповими. Тобто, якщо там з крупнокаповими все зрозуміло, і вони торгуються на цих біржах, і вам не потрібно якісь там другі гаманці і так далі, ви просто можете зайти на Binance, там Bybit і просто торгувати якісь висококапові меми, такі як там Dogecoin, Bonk, WIF і так далі. То для низькокапових активів нам потрібна буде децентралізована біржа, так званий DEX. Ми можемо використовувати Raydium, будемо розглядати взагалі на Solana, тому що Solana – це самий популярний блокчейн для мемів. На ньому більше всього об'ємів, на ньому більше всього сидить дегенів, і тому будемо дивитися на Solana. DEX Raydium, на якому ми можемо купляти, да, активи. Тут можемо дивитися, які активи є, вставляти там потрібний нам смарт-контракт. Наприклад, ми можемо перейти в DEX Screener і подивитися BEER. Да, ось графік BEER, за який я вам розказував, він дав, ну, дуже доволі багато іксів. Якщо подивитися на графіку, так, навіть не так точно, 2000%. І то це я навіть там брав з 22 мільйонів. І ми, наприклад, хочемо торгувати BEER. Ми копіюємо смарт-контракт, так, вставляємо сюди і бачимо, що ми можемо його купити. Ось такі декси, їх доволі багато. Основний це Raydium або Jupiter. Також для швидкої купівлі всі дегени використовують ботів. Це може бути Photon або якісь інші. Можна навіть використовувати боти в Телеграмі, але мені подобається Photon. Тут доволі все зрозуміло. Ви тут можете відслідковувати, да, де певні токени. Наприклад, візьмемо той самий BEER. Да, наприклад, вставляємо сюди його адресу і бачимо, що ми там, наприклад, можемо відразу там подивитися його капіталізацію, можемо відразу купити там на якусь суму. Ну, давайте, наприклад, я протестую, покажу вам. На 0,1 Solana ми купляємо BEER. Все, ми вже купили і нам показало нашу точку входу. Так само ми можемо його продати. Оп, все, ми вже продали. Тому це доволі просто. Як взагалі шукати щиткоїни, які можуть в перспективі вирости? Для пошуку перспективних щиткоїнів ми взагалі використовуємо Twitter. Ми підписуємося на якихось впливових людей, інфлюєнсерів, дивимося на їхні гаманці або просто дивимося, за чим вони слідкують. Вони можуть публікувати в себе в Твіттері якісь цікаві проекти, на які ми можемо підписатися і просто дивитися, коли вони будуть запускатися, спробувати, да, купити його на ранній стадії, тоді, коли він тільки залістився, для того, щоб продати дорожче. Але тут треба дуже сильно аналізувати це все, тому що, наприклад, якщо якийсь певний інфлюенсер може скидувати в себе в Твіттері якийсь щиткоін, і ви будете слідкувати, що він його купив з цього гаманця, то він може вже в період, коли він показує вам, що купив на публічному гаманці, він на другому гаманці вже може продавати ці токени для того, щоб продавати їх об вас, тобто тоді, коли ви купляєте. Тому з цим дуже обережно, і якщо ви, ну, будете там купувати якийсь щиток по колам інфлюєнсерів, завжди дивіться на об'єми, завжди дивіться по чатам, чи говорять про ці мемкоїни чи ні, чи є взагалі якийсь хайп на нього, і чи взагалі вам подобається цей мемкоін. Тому що в мемкоїнах дуже важливо хайп, тому що в них немає технологій і їм немає за рахунок чого рости. Якщо є хайп, його будуть купляти. Хайпу немає, ніхто його купляти не буде. Так само ми можемо аналізувати ще on-chain, то, про що я вам сказав. Ми можемо брати якісь гаманці крупних китів і дивитися, що вони купляють, що вони продають, і можемо повторювати їх дії. Але то, про що я вам казав, потрібно завжди аналізувати, тому що навіть кити можуть просто вас підставляти, тобто показувати, що вони купляють, а з другого гаманця вже просто зливати свої токени. І для того, щоб взагалі купувати якісь токени, потрібно проводити детальний аналіз для того, щоб не нарватися на відвертий скам. Тобто ви можете купити якийсь токен, який взагалі буде скаміною, ви просто купите його, а продати навіть не зможете. Це так називаємо ханіпоти. Тому для цього існують доволі багато сайтів, які показують, це скам токен чи не скам токен. Плюс є доволі багато телеграм-ботів, які ви можете закидувати, і він вам буде казати, чи це нормальний токен, чи це якийсь відвертий скам. На це потрібно обов'язково звертати увагу і перед покупкою перевіряти такі токени. Які взагалі були успішні кейси? Якщо ми візьмемо пресейл, да, це бір, про який я вам розказав, який дав доволі багато іксів, да, і на момент лістингу це було 6 іксів. Ну, якщо ми візьмемо якісь токени низькокапові, ну, наприклад, один із останніх там популярних токенів — це Мічі, так? Якщо ми включимо недільний, давайте 3 days, якщо ми включимо графік і ми подивимося з самого низу, наприклад, з капіталізації, ну давайте 500 тисяч, то він виріс на 70 тисяч відсотків. Ви просто уявляєте, яка це сума? Це, ну, доволі багато. Тобто це був all-time high, зараз він знизився, і зараз всього лиш там він торгується на 28 тисячах процентів. І то це я вам взяв капіталізацію, ось, по 404К. Ви уявляєте, якщо ви, наприклад, цей токен купили там по капіталізації 100К або навіть ще навіть менше. Таке буває, але таких випадків один раз на мільйон, і тому такий щиток хто не дотримує до таких відсотків. Тому що в торгівлі щитками дуже важливо притримуватись ризик менеджменту і завжди заходити в любу угоду тою суму, яку ви готові втратити. І коли там, наприклад, ціна досягає X2, то завжди, практично завжди, всі дегени забирають як мінімум тіло своїх інвестицій, а потім вже цю остальну суму починають тягнути. Але дотримати токен до 70 тисяч відсотків, ну це як будто би unreal. Тому хто вам буде розказувати про те, що він там забрав 70 тисяч відсотків з щитка, ну це скоріш за все неправда. Отже, у 2025 році найперспективнішими напрямами крипті будуть ретродропи, біржові активності і Торгівля мемкоїнами. Кожен із цих напрямків має свої унікальні особливості, і ти сам можеш обрати той, що підходить тобі найбільше. Але незалежно від вибору напрямку, завжди притримуйся ризик і мані менеджменту для того, щоб не втратити свої кошти. І ви повинні до свого капіталу відноситись як до бізнесу, продумувати різні стратегії, де ви можете заробити там процент, і потроху, потроху, потроху розкачувати свій депозит для того, щоб підвищувати свої прибутки і врешті-решт делегувати свої кошти по різним направленням. Якщо це відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал. Також мені цікаво, який з напрямків вам сподобався найбільше, пишіть в коментарях, або, можливо, саме ти знаєш якісь напрямки, які будуть більш перспективніші в 2025 році. Тому діліться в коментарями, ставте лайки і всім пока!